Всім доброго ранку! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик на пам'ять. Ми з вами вже вивчали вірші за схемою і картинками, і сьогодні, я певна, всі зможуть вивчити за підказочками вірш. Вірш сьогодні у нас про котика. Дивіться, який красивий. І про його покупку в магазині. Про такий смачненький апельсин. Цей вірш написав Платон Воронько. Зараз послухайте, а потім я вам все поясню, як швиденько його вивчити. У малого кошеняти завелися грошенята. Скік мале у магазин і купило апельсин. Розкусило, там кислиця, апельсин цей не годиться. Знов прийшло в магазин. Дайте з м'ясом апельсин. Цей, діти, вірш гумореска. Гумореска – це тоді, коли смішно стає. Котик розкусив апельсин, на смак розпізнав, що він кислий, і вирішив, що в магазині продаються різні апельсини, і навіть зі смаком м'яса. А це, напевно, смішно, бо такого не може бути. От давайте зараз котик наш тут постоє, а ми за допомогою картинок і схем спробуємо швиденько цей віршик вивчити. У малого кошеняти завелися грошенята. Подивіться, гроші є паперові і є монети, дріб'язок. Отак от у нас буде. Кошенятко і в нього грошенята. Скік мале у магазин. Ось, подивіться, оці лапки означають, що кошенятко пішло в магазин. Там купило апельсин. У малого кошеняти завелися грошенята, скік мале у магазин, там купило апельсин. Розкусило. Там кислиця. Подивіться, яка посмішка у котика стала. Йому стало кисло і несмачно. Апельсин цей не годиться. Знов пішло в магазин. Дивіться, знов вернувся в магазин. Дайте з м'ясом апельсин. Ви зрозуміли, як ми, виклавши предмети і малюнки, спростили собі вивчання віршика? Тепер почнемо разом з вами. Я повторюю, а ви повторюєте зі мною. У малого кошеняти завелися грошенята. Скік мале у магазин. Там купило апельсин. Розкусило, там кислиця. Апельсин цей не годиться. Знов пішло у магазин. Дайте з м'ясом апельсин.
Так, добре. А тепер давайте тихенько розкажемо віршик, нібито на вушко. У малого кошеняти завелися грошенята. Скік мале у магазин, там купило апельсин. Розкусило там кислиця. Апельсин цей не годиться. Знов пішло в магазин. Дайте з м'ясом апельсин. Молодці. Тепер пропоную, котик посиде тут з краєчку, а ми пограємо зі словами, які ми сьогодні з вами промовляли у віршику. Спочатку, напевно, головний герой цього вірша – апельсин. Подивіться і скажіть, тут один апельсин чи багато? Якого він кольору? Якої форми? Як він пахне ароматно? Уявіть, що ви нюхаєте апельсин носиком і пригадайте його запах. А тепер пригадайте його смак. І пригадайте слово, яке ми вчили про колір. Помаранчевий. А ще діти на апельсини часто кажуть помаранчі. Можна і так сказати, це помаранч, апельсин. І колір в нього помаранчевий. Так, наш апельсинчик постоє з краєчку, а я достану малюночки котиків. І зараз розберемось, до чого вони. Ми домовились, що такий малюнок з такою усмішкою означає, що котику кисло і несмачно. Зробіть таке личко, як у котика. Уявіть, що вам несмачно щось. А цей котик, бачите, облизується язичком. Це означає, що йому смачно, йому дуже добре сподобався апельсин. Цей котик що робить? Посміхається. Як ви гадаєте, йому смачно або ні з такою усмішкою? І останній котик от такий сумний. Це, напевно, такий у нього був вираз обличчя, коли він після кислого апельсина зрозумів, що він йому не сподобався. Кисло, не сподобалось, смачно, дуже смачно. Бачите, тут навіть облизнувся язичком. Так, пограли. У нас тільки один малюночок повинен зостатися, правильно? Тому що в нашому віршику кошеняті було кисло, несмачно. Так, і останнє слово, предмет, з яким ми пограємося, це кошеня. Тут можна міняти варіанти. Я сказала, що у малого кошеняти, бо він маленький за зростом і за віком. А можна сказати про його хутро. У білого кошеняти, у рудого кошеняти, у чорного кошеняти і у смугастого кошеняти.
Але в нашому віршику кошеня мале за розміром і віком. Так, давайте іще раз наостанок повторимо наш вірш, а потім ви вже його вивчите за схемкою і будете розказувати батькам і своїм друзям. Так, слідкуйте за моїм пальчиком спочатку і до кінця. У малого кошеняти завелися грошенята. Пам'ятаєте, як ми показували гроші? Скік мале у магазин, там купило апельсин, розкусило, там кислиця, апельсин цей не годиться. Знов пішло у магазин. Дайте з м'ясом апельсин. Ось бачите, як просто і швидко вивчити вірш. Котик наш молодець, апельсин не сподобався, він купив собі м'ясо і буде куштувати. І вам бажаю смачного сніданку і до побачення!